Булочки із сочевиці. двісті п'ятдесят грамів сочевиці заливаємо холодною водою та залишаємо на чотири-п'ять годин. Потім зливаємо воду, додаємо сто п'ятдесят грамів холодної води, пів чайної ложки солі та дві столові ложки розтопленого масла і перебиваємо все добре блендером до однорідного стану. Беремо одну чайну ложку соди та гасимо її чайною ложкою лимонного соку. Виливаємо все в масу. Замість псиліуму я додала льон. Взяла чотири столові ложки льону, це сорок грамів, і змолола в кофемолці. Добавила все в наше тісто і залишаємо його обов'язково на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб маса набухла. Потім формуємо булочки мокрими руками і викладаємо на пергамент або на коврик для випікання. Посипаємо вашими улюбленими зернятками, у мене гарбузові, соняшникові та насіння льону. І випікаємо у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці сорок хвилин. Булочки дуже смакують з молочними продуктами, такими як творожний сир або сметана. Виходять смачними і корисними. Смачного!